Понад двісті будівель у Коростені постраждали внаслідок ракетно-бомбових ударів. Серед них багатоповерхівки. Вікна у квартирах переважно встановлені, а от у під'їздах досі ні.
Говорили, що будуть стеклити, да.
Да?
Що будуть стеклити, не знаю.
Ви поки ще дискомфорту не відчуваєте?
Ні, ні. Все добре.
Як каже жіночка, ще поки тепло, так незамітно. <laughs> А як сніг упаде, то мало що буде. Та може зроблять трошки, хто його знає, так заботи багато.
Порвати її окна, вони прийшли пленку, позакривали, де порвати її, і все.
Угу. Але вам, вам хоча б підклеюють їх.
Позабивали. Ну, то це ж за дирки закривають, ну, <laughs> однаково так же само, да і все. Що ж то клейонкою, то зима то йде, Бог його знає, яка та зима. Кажу, тепло буде, Бог його знає, ми ж не, не знаємо, що природа нам, яке предоставить нам.
Ми знаходимось на вулиці Степана Бандери, колишня назва Маяковського. Саме ці будинки зазнали найбільше руйнувань від вибухової хвилі.
Посипалися всі стекла в хату, все з вікон, вазони, все попадало.
Мне надо было калоприемник менять. У меня рак поджелудочный, калоприемник. И в это время я в ванную зашел, а мама в комнате была. Так я смыл уже все, заворачиваю там. И оно как бах, я только хлоп в ванну. С ванну пополз за маму, як-то оделась. Во, и бегом, бегом на улицу.
Всі балкони валяються, стекло, всипаний весь двір.
Це сталося в ніч на шосте березня. На цих кадрах ви бачите результат бомбових ударів по мікрорайону, в результаті чого одна дитина отримала тяжкі поранення, двоє людей загинуло. Деякі приватні будинки зруйновані вщент. Зараз вулиця виглядає ось так. Тут досі розбирають завали, а тут господарі відбудовують своє житло самотужки. Щодо багатоквартирних будинків, які стоять поруч, вікна у квартири встановлені за державні кошти.
Поставили.
Задоволені ви?
Звичайно.
Ще поки балкон пленкою, а так окна поставили, все зробили.
Вікна вам поставили безкоштовно.
Так.
Щодо вікон у під'їздах є проблема. Будинок на обслуговуванні КВЖРЕПу номер один. Ситуацію коментує начальник.
Сьогодні була можливість, я багатьом, хто приходив із мешканців, казав, що ми даємо тридцять відсотків. Будь ласка, якщо вікна тридцять тисяч у під'їзд, ми десять тисяч даємо жековських. Ну, ваше майно. Ні. Ні один будинок, хоча приходили на Сосновського сімдесят два, сто п'ять В, сто п'ять А, Маяковського будинки приходили, там дійсно вибиті, там дійсно критична ситуація.
Я на сьогодні був готовий дати тридцять відсотків, це капітальне, це капітальні видатки, капітальні видатки не входять в квартирну плату. Але ми сьогодні були готові, навіть з бюджету сьогодні ЖЕКовського, щоб закрити ці проблеми. Я ж розумію, що вони поки що є і будуть.
Проблема актуальна практично для всієї України. Гостро стоїть питання дефіциту скла.
Скла нема в нас в Україні абсолютно. Ми на сьогодні домовилися, місто виділило двісті тисяч. Ну, поки виділило, вже в Івано-Франківську скла нема. Але будемо шукати.
Немає позитивних новин стосовно питання відновлення вікон у під'їздах і міська влада. Хто повинен це робити? Задаємо питання начальнику управління житлово-комунального господарства.
Ну, якщо стати на законодавчу точку зору, то за утримання будинку відповідають співвласники багатоквартирного будинку. І відповідно до чинного законодавства співвласники зобов'язані забезпечити утримання будинку відповідно до всіх державних, будівельних, санітарних норм. При необхідності співвласники зобов'язані забезпечити проведення як поточних, так і капітального ремонту будинку.
Всі пошкодження будівель та іншого майна внесені до державного реєстру. Міська влада передала їх обласній державній адміністрації, яка і є розпорядником коштів, а саме департамент житлово-комунального господарства. Перший транш державою на Житомирську область був уже переданий і роботи проведені.
В основному виконувалися в першу чергу роботи і відповідно до всіх постанов, які приймав уряд, це в першу чергу об'єкти житлового, об'єкти соціальної сфери, школи, садочки, будинок, будинок культури, там от у нас Червоний Хрест, військкомат. В другу чергу це об'єкти житлово-комунального господарства і житлові будинки багатоквартирні, це відповідно до постанови Кабміну вже в третю чергу. І, але ці в основному використовувались кошти на відновлення вікон саме в квартирах громадян.
Є благодійні фонди, які звернулись до міської влади з ініціативою допомогти. Їм передано інформацію про відсутність скла у під'їздах.
Їх це також зацікавило, вони зараз це питання вивчають і, ну, обіцяють надати допомогу.
Найближчим часом на засіданні виконкому у планах прийняття рішення, яке, можливо, дозволить вирішити проблему.
Буде вирішено питання про виділення коштів е, на придбання складу державного резерву. І потім вже виконком розгляне питання щодо можливості виділення цього скла управителям на скління цих вікон. Це вже кошти місцевого бюджету.
Але коли це буде? Поки що тепло в під'їздах зберігає плівка, якою забили вікна ще у березні, одразу після вибуху. Місцями її оновлюють, але з кожним днем температура повітря знижується, а проблема загострюється.
Питання ці розглядаються кожного вівторка на нараді, і зараз ми наполягаємо, щоб хоча б, якщо й немає скла, щоб ці вікна були забиті плівкою і так далі. Я розумію, я вже говорив, що це, в принципі, більше питання, ну, співвласників.
Але я розумію, в нинішніх умовах людям дуже тяжко зібрати на це кошти. Тобто проблема є, ми її розуміємо. На жаль, чіткої відповіді надати до цього часу не можемо.
Громадяни розуміють, що можуть і не дочекатись допомоги. Тут люди власноруч відбудовують зруйнований будинок. А тут, як бачимо, знайшли можливість засклити вікна у під'їздах.
Были сначала пришли клеенкой, ну, клеенкой, чтобы сквозняка не было. А мы потом, ну, своими силами, у кого что были, с кусков вырезали, то уже так доверху поставили окна.
Ага, мешканці самі, так, знайшли скло і встановили.
Да, да, було, да, було скло вирізали, що могло в під'їзді, що могли, то і зробили.
Чекати на допомогу влади чи сподіватись лише на свої сили – сьогодні кожен вирішує для себе сам. Нагадуємо, що загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії у нашому місті було пошкоджено понад двісті будівель.